Привіт. Помітила таку не дуже приємну річ, що багато людей, для них звично, коли їх психіка концентрується на чомусь неприємному, на тривожності, на якихось проблемах. Але вони зовсім не звертають і не цінують тих моментів, які в них є. Наприклад, можливість зустрічатися зі своїми друзями, ходити в приятні кав'ярні, їздити, подорожувати. Або, наприклад, просто вихідних лежати, відпочивати поруч з коханою людиною або спілкуватися зі своїми дітьми. Вони концентруються зовсім не на тих речах і не вміють насолоджуватися найменшими тими речами, які їх оточують, навіть такими, як цей закат.